Марійні свята якісь для мене особливі, коли роздумую про Марію, якось важ, важко про неї багато говорити, але дуже багато в серці народжується любові до неї, якоїсь такої вдячності. Хочеться якось більше її вшановувати, більше бути з нею, більше вшановувати. Оце слово якось найбільше мені імпонує, щоб говорити про наші стосунки з Марією. Бо є так деколи, що люди неправильно ставляться до Марії, якось обожествляють, поклоняються. Марія цього не хоче. Марія достойна великої пошани, великої гідності, тому що, е, тому що вона вибрана Богом. Сьогоднішнє Євангеліє нам про це говорить. Якась жінка з натовпу підвищує голос і каже до Ісуса: «Блаженна утроба, яка носила тебе». Блаженна, тобто щаслива, обдарована Богом, улюблена Богом. Так якось можемо оспівувати Марію, огортати її своєю любов'ю і пошаною, бо вона вибрана Богом. Бог вибрав Марію для великої місії, для великого завдання. І це, можемо так сказати, одна частина сьогоднішнього свята і те, що ми вшановуємо Марію як ту, для котрої Бог відкрив себе, Бог дав їй цю надзвичайно велику місію, довіру до неї показав, що вона гідна цього, щоби стати матір'ю Бога, зберіг її від первородного гріха. Але Ісус показує нам сьогодні теж і другу сторону, показує, який вклад Марії в це все, в те, що відбулося. А вклад Марії – це та, котра слухає Слово Боже. Бо Ісус каже, блаженні ті, які слухають Боже Слово і бережуть Його. Тобто Він підтверджує, що ця утроба, яка Його носила, тобто Пресвята Богородиця, вона блаженна, вона, вона щаслива, вона обдарована Богом, вона улюблена Богом. Але і через те, що вона відповіла, вона слухала Бога, слухала Боже Слово.
Ми можемо бути дуже подібні до Марії. Ми думаємо собі, напевно, що це про Марію, як та, котра не мала гріха, вона отримала велике завдання від Бога, велику місію. Але ми дуже подібні можемо бути до Марії, дуже подібні, тому що кожному з нас Бог дає велику місію, таку саму, як Марії, носити Ісуса Христа в своєму серці. Носити Ісуса – це моя місія, це твоя місія, це покликання кожного з нас. Покликання – це не лише виконувати якісь завдання, служити. Це вже пізніше Марія, виходячи з того, що вона вибрана Богом і слухає Бога, вона йде служить. Вона йде до Єлизавети служить, вона служить в Кані Галилейській, вона служить біля Христа, вона з Ісусом на хресній дорозі, вона після Його смерті і Воскресіння, вона продовжує служити. Але це є, це є наслідок, це вже пізніше. Спочатку вона усвідомлює, що вона вибрана Богом, вона слухає Бога і тоді служить. Ми так само, дорогі, покликані е, нести Ісуса, нести Ісуса в своєму серці, майже так само, як Марія. Марія мала великий привілей, що не мала первородного гріха, не мала жодного гріха, і це, звичайно, набагато полегшує людині цю, цю життєву дорогу з Христом, це духовне життя, тому що гріхи нас обтяжують, вони нам роблять багато перешкод в духовному житті. Можемо сказати, що для Марії це було набагато легше, але, але все рівно її вклад, її зусилля, її ця, ця риса е, слухаючої, покірної слугині перед своїм Господом. Звернімо на це увагу, що ми можемо бути подібними до Марії. Ми покликані бути до неї подібними, нести Ісуса. Він вибрав нас, в кожного в своєму щоденному служінні, в тому покликанні, яке ми отримали. Але головне покликання – це нести Бога, це, це мати Його в собі, бути цією дарохранительницею і, і нести в цей світ те, що зробила Марія, погодилася на цю місію.
Ми якби теж погодилися через хрещення, точніше наші батьки, хресні батьки, вони теж це зробили через те, що принесли нас до храму. Вони сказали, що ця дитина буде нести Ісуса в цей світ. Але нам це потрібно самим вже вибрати, підтвердити і цим жити. Ми приймаємо Ісуса в Євхаристії, ми Його зустрічаємо в Слові, коли слухаємо, як Марія, відкриваємося на голос Духа Святого, слухаємо, що Він нам говорить. І якщо ми робимо це щоденно, в слуханні Бога перебуваємо, як апостоли, як учні, збираємося навколо вівтаря, щоб прийняти Ісуса до свого серця, то ми дуже подібні до Марії, дуже подібні. Це наша місія. Бог вибрав нас, щоб ми в собі носили Ісуса, і щоб тим людям, котрі Його ще не знають, щоб ми їм дали Христа. Це є наше покликання. Це є покликання батьків щодо дітей, не тільки дати матеріальне, забезпечити, але дати Ісуса. Це є покликання чоловіка і жінки, щоб один одному дати Христа. Це є покликання наше, священників, богопосвячених осіб. Це є покликання кожного християнина нести Ісуса. Але теж є та сама умова. Умова – це слухати Слово, слухати Слово Боже, перебувати в цьому Слові, зберігати це Слово в своєму серці і щоденно ходити в цьому Слові. Нехай Дух Святий нас провадить. Амінь.